Доброе утро.
Доброго ранку.
Э, Геннадий Анатольевич, э, надеюсь, что сегодня оно доброе, да?
Да, дякувати Богу.
Э, Знаю, вы в свое время помогали э, памятник, чтобы в Полтаве появился памятник Мазепе. Вы финансово помогали. Но вчера я с- не услышал вашей фамилии.
Ну, в Біблії сказані слова, коли д- д- права рука не повинна знати, що робить ліва рука. Я думаю, що так той, хто збирав кошти, а це була Просвіта на чолі з Кульчицьким, е, вони просто, ну, десь між руками вони загубили ці кошти. Але я думаю, що, ну, вони знайдуться.
Но это приличная сумма денег была?
Ну, і я думаю, якщо називали е, третього президента України Ющенка, що дав п'ятдесят тисяч гривень, то ми в чотири рази більше дали.
Понятно, спасибо большое.
Але я дякую, що нас е, забули, це дуже гарно.
Но это неприятно.
Чому? Це так повинно бути. І ми всі через це повинні проходити. Кожного дня. Це ж просвіта.
Вы оптимист.
Це ж просвіта.
Понятно. Спасибо большое.
А ранок у мене сьогодні дійсно гарний. Бачите, другу несу. Дві книжки, які були видані всього тиражем чотири тисячі екземплярів. Це відома легенда в Японії про сорок сім ронінів Ізако. І їх життя надихає мене на життя. Те, як вони жили, як вони повели себе в житті, як показали слово чоловіка, чого варте, і слово самурая, чого варте. Ось воно наглядно в житті. І я багато в чому намагаюсь, ну, бути схожим і бути подібним.
Понятно, спасибо большое.
Дякую.